Вечоріє, вже весна, мати обіймає синову світлину, тихо плаче, бо її життя скупо біль забрала разом з смертю сина. У руках тримає матінка сорочку, Бога молить, сина не забудь, що прийняв синочка, як удома, не забув від неї його пригорнуть. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Шановні, дорогі рідні наші сім'ї, діти, матері, дружини, батьки, вся наша родина. Дуже важливо, щоб пам'ятали наших героїв. Знаю, що вони гідно відстоювали честь, суверенітет, незалежність нашої держави. Я впевнений в тому, що ця жертва, важка жертва нашої Золочівської громади, вона не є просто жертвою, це відданість нашій державі, відданість тому, що наші сім'ї, наші діти і онуки, вони в майбутньому жили в вільній, незалежній державі. Я хочу висловити.
Вечоріє, вже весна, а дружина й досі виглядає того, хто доньці пообіцяв повернутися живим із поля бою. Не відходить син їх від вікна, адже та дорога батька проводжала, у очах надія ще жива, маму діти плачучи втішають. Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах, скільки доньок і синів залишилось на війні. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Розриває душу страх, сохнуть сльози на очах.
І Андрій і воював, і допомагав, достойний син мами. Чудова, прекрасна сім'я, але, на жаль, трапилось так, що ми Андрюшу втратили.
У нього сьогодні день народження.
День народження. Да. Сьогодні було б зовсім ще життя.
Скільки доньок і синів залишилось на війні, повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи не повернуться ніколи.
Поверніть живих, поверніть живих, матері дітей. Скільки ще ночей, заплаканих очей, скривджених. Поясніть малі, чому батько їх більше не напише. Мріяли вони бути разом з ним, а він пішов у вічність. А там за горами, за крутими схилами, Мати не спить, молиться, кричить, сину поверни. А там за горами, за крутими схилами, мати не спить, молиться, кричить, сину поверни. Проминув же рік, тихо на дворі, і пуста стежина. Він пішов у бій задля наших мрій, нас рятує віра. А там за горами, за крутими схилами, мати не спить,
Я як пам'ятаю, як привезли, а він кричить: "Уберіть маму з тут на серце".
Да.
Кричить: "Я не завозьте в операційну, поки маму не уберете". А я первого хлопця вже приймала это. А тоді кажуть: "Вийдіть". Я говорю: "Ну як же я вийду, я ж мальчика цього ж обрабатую, все ж приймаю".
І стільки переніс хлопець, скільки витримав, скільки видержав.
Скільки видержав.
там за горами, за крутими схилами, мати не спить, молиться, кричить, сину повернись, повернись живий.